Сторінка 134, параграф 14. Рухова активність. Рухова активність, аеробні вправи, анаеробні вправи, калорійність, енергетична цінність. У цьому параграфі ви пригадаєте види рухової активності, проаналізуєте вплив рухової активності на фізичний, психологічний і соціальний добробут людини, дослідите піраміду рухової активності, визначите особливості харчування згідно з рекомендаціями МОЗ України. Рухова активність. Рухова активність – це будь-які форми руху, під час яких організм використовує енергію. Це можуть бути заняття спортом, плаванням, футболом чи гімнастикою, або такі буденні справи, як прибирання чи вигулювання собаки. Більшість видів рухової активності покращує нашу фізичну форму. Рух покращує здоров'я, сприяє концентрації та навчанню, зменшує стрес і робить нас щасливішими. Тому потрібно впровадити рух у щоденну діяльність. Це може бути прогулянка до школи, спортивні ігри чи спортивне хобі, гуртки, спортивні секції. Рухова активність може бути низькою, помірною та інтенсивною. Низька – повільна ходьба, робота за комп'ютером, сидіння за робочим столом тощо. Помірна – нескладна хатня робота, приготування їжі, миття посуду, прибирання, швидка ходьба тощо. Інтенсивна – професійний спорт, альпінізм, будівельні, вантажно-розвантажувальні роботи тощо. Рух і здоров'я. Виділяють щонайменше три принципи рухової активності, про які важливо пам'ятати. Принцип індивідуальності означає, що кожна людина має унікальні характеристики, які визначають її здатність адаптуватися до фізичних навантажень. Генетичні особливості, вік людини, стан її здоров'я впливають на інтенсивність обміну речовин, нервової та ендокринної регуляції. Та сама тренувальна програма може ідеально підходити одній людині і зовсім не підходити іншій. Принцип систематичності означає необхідність регулярних тренувань. У разі припинення або значного зменшення навантажень, здобутки яких вдалося досягти, швидко втрачаються. Цей принцип породив популярний вислів «використовуй або втрачай». Принцип поступовості означає потребу поступового, а не різкого збільшення навантажень. Нехтуванням цим принципом може призвести до травмування та втрати інтересу до занять. Рухова активність є одним із найважливіших чинників підтримання загального благополуччя, яке позитивно впливає на всі аспекти здоров'я – фізичний, психологічний і соціальний. Користь для фізичного добробуту. Фізична активність робить нас сильними, наповнює енергією, покращує статуру, координацію рухів і швидкість реакцій. Вона тренує м'язи, зокрема і серце, зміцнює кістки, стимулює обмін речовин, допомагає підтримувати здорову масу тіла, зменшує ризик виникнення захворювань. Регулярні тренування покращують показники роботи багатьох органів і систем, зокрема серцево-судинні системи, завдяки тому, що Треноване серце менше зношується і забезпечує ефективне постачання кисню та поживних речовин до кожної клітини організму. Респіраторної системи завдяки тому, що під час фізичних навантажень збільшується ємність легень і тренуються м'язи, які беруть участь у процесі дихання, треновані спортсмени менше страждають від задишки під час фізичних навантажень. Скелета завдяки тому, що фізичні вправи сприяють збільшенню щільності кісткової тканини та еластичності зв'язок у поєднанні з повноцінним харчуванням – це найкраща профілактика остеопорозу, який виникає через вимивання кальцію з кісток і загрожує складними переломами. Ендокринної системи завдяки тому, що рухова активність прискорює обмін речовин, запобігає ожирінню і діабету. Нервової системи завдяки тому, що регулярні тренування покращують координацію рухів і швидкість реакції, що особливо важливо для тих, хто водить автомобіль чи в майбутньому хоче стати водієм. Користь для психологічного добробуту. Помірні фізичні навантаження сприяють виділенню особливих речовин – ендорфінів, які ще називають гормонами щастя. Тому фізично активні люди частіше перебувають у доброму гуморі, почуваються психологічно врівноваженими. Спортивні досягнення сприяють покращенню самооцінки. Для цього не обов'язково здобувати олімпійські медалі. Багатьом достатньо покращити свій результат у бігі на коротку дистанцію, опанувати новий стиль плавання або навчитися кататися на гірських лижах. Фізичні вправи допомагають підтримувати здорову вагу, формують чудову статуру. Компліменти інших людей з цього приводу також покращують настрій і підвищують самооцінку. Заняття спортом гартують волю, вчать досягати успіху в спорті і у навчанні. Завдяки насиченню крові киснем поліпшується робота мозку, зростають інтелектуальні можливості. Звісно, якщо тренувати не лише м'язи, а й інтелект. Спортивні змагання вчать гідно сприймати успіхи та поразки. Фізичні вправи знижують рівень стресу, зменшують ризик виникнення депресії. Вправи на розтяжку, наприклад, заняття йогою, розслабляють, знімають психологічне напруження, тривогу. Інтенсивні вправи допомагають упоратися з такими сильними емоціями, як, приміром, гнів. Користь для соціального добробуту. Різні види рухової активності впливають на соціальний добробут людини. Навіть якщо ви тренуєтесь індивідуально, це позначається на ваших стосунках з оточенням. Регулярні тренування, наприклад, покращують зовнішній вигляд, і отже людина почувається упевненішою навіть у малознайомій компанії. Коли заняття проводять у групі, приміром у клубі бальних танців, є можливість познайомитися з багатьма людьми, вдосконалити свої навички спілкування І знайти нових друзів. Якщо ви захоплюєтеся командними видами спорту, спортивним туризмом, футболом чи волейболом, то вчитеся бути членом команди, надихати та підтримувати одне одного, досягати спільної мети. Коли люди беруть участь у спортивних заходах, таких, скажімо, як на фото, вони вивчають національні традиції, виявляють свою громадську позицію, роблять добру справу, допомагають тим, хто цього потребує. Такі заходи підвищують соціальний статус учасників, згуртовують їх у спільноту задля благодійної мети. Піраміда рухової активності. Рухова активність низької інтенсивності. Не часто. Приклад: переглядати відео, блукати в інтернеті. Вправи на спритність 1-2 рази на тиждень. Приклад: грати в теніс, бадмінтон, займатися танцями. Вправи на гнучкість 2 рази на тиждень. Приклад: стретчинг, йога. Анаеробні активності 2-3 рази на тиждень. Приклад: займатися з гантелями на тренажерах, качати прес. Аеробні активності 3-5 разів на тиждень. Катання на велосипеді, ходити в походи. Рухова активність помірної інтенсивності 30 хвилин щодня. Приклад: прогулюватися, прибирати, мити посуд. Аеробні вправи – будь-які активності, в яких задіяні великі групи м'язів і які виконуються ритмічно в помірному темпі протягом щонайменше 10 хвилин тричі на день або 20-30 хвилин одноразово. Приклади аеробних вправ – біг підтюпцем, плавання, катання на велосипеді, танці. Анаеробні вправи – види рухової активності, під час яких м'язи змушені продукувати енергію в умовах дефіциту кисню, оскільки кров не встигає постачати потрібну йому кількість. Забіг на коротку дистанцію, тренування на силових тренажерах, наприклад, анаеробних активностях. Вплив різних видів рухової активності на показники фізичної форми наведені у таблиці на сторінці 141. Харчування та рухова активність. Регулярна фізична активність сприяє покращенню обміну речовин, підтримці нормальної маси тіла. Харчування впливає на ефективність тренувань та відновлення після них. Харчові продукти мають дві характеристики – харчову та енергетичну цінність. Харчова цінність – це співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінеральних речовин, що містяться у 100 грамах продукту. Енергетична цінність, калорійність вказує на енергетичні властивості продуктів, вимірюється в калоріях або кілокалоріях. Деякі продукти є низькокалорійними, однак мають високу харчову цінність. Це, наприклад, овочі, фрукти, морепродукти. Інші, навпаки, мають високу калорійність і низьку харчову цінність. Це передусім їжа з ресторанів швидкого харчування, фастфуд, джанкфуд, кукурудзні пластівці, попкорн, картопля фрі тощо.
Вона містить мало вітамінів і багато трансжирів та простих вуглеводів. Отже, харчовий раціон має бути збалансований, тобто вміщувати необхідну кількість поживних речовин. Калорійність харчового раціону має повністю покривати добові енерговитрати, однак не перевищувати їх. Коли витрати енергії менші, ніж її отримано з їжею, відбувається надмірне накопичення ваги, переважно у вигляді жирової тканини. Скільки калорій людина витрачає протягом доби – це питання без єдиної чіткої відповіді. Рівень енерговитрат є індивідуальним показником, що залежить від генетики, статі, віку, зросту, ваги, умов проживання і рівня фізичної активності. Здорове харчування. Здорові харчові звички є важливим елементом забезпечення оптимального фізичного здоров'я. Вони допомагають забезпечити організм необхідними поживними речовинами, енергією та вітамінами. Прочитайте поради для формування здорових звичок школярів. Пам'ятайте, основа життя – рух, а не їжа. Пийте воду. Віддавайте перевагу чистій воді, оскільки солодкі газові напої, сік, квас, холодний чай і компоти містять додатковий цукор. Обирайте цільнозернові продукти. Вживайте цільнозерновий хліб, крекери та макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Включіть у своє меню різноманітні каші. Віддавайте перевагу стравам із високою харчовою цінністю. У закладах громадського харчування обирайте збалансовані за складом страви, обмежте вживання джанкфуду, обмежте вживання солодощів. На десерт обирайте фрукти та ягоди, здорові перекуси, їжте овочеву соломку, морква, селера, горіхи та насіння, несолодкі злакові батончики. Подбайте про рухову активність, регулярно робіть фізичні вправи, відвідуйте спортивну секцію. Тарілка здорового харчування. МОЗ України розробила рекомендації із здорового харчування і зробила інфографіку, яка допомагає обирати продукти для щоденного раціону. Тарілку здорового харчування. Вживайте достатньо рідини. Потреба у рідині 4% від маси тіла на добу. Споживайте не більше 5 грам солі та 50 грам цукру на добу. Овочі та бобові. 30 грам овочів за 4-5 порцій та 75 грам бобовів на добу. Фрукти та ягоди 300 грам на 2 порції на добу. Молочна та кисломолочна продукція низької та помірної жирності 2,5-3 порції на добу. Корисні олії та жири до 70 грам добової рослинної олії, оливкова, лляна, соняшника, кукуруза. Цільнозернові продукти, горіхи та насіння, 70 грам цільних злаків для жінки та 90 грамів для чоловіків, 2 столові ложки горіхів та насіння на добу. Риба, м'ясо, яйця, 2-3 рибні страви на тиждень, переважно м'ясо птиці, 1-2 яйця на добу. Харчування поза межами дому. Домашні страви вважаються найкориснішими, а харчування поза домом варто ретельно планувати. Підлітки часто віддають перевагу швидкому харчуванню, але це Може мати поганий вплив на здоров'я організму. Обирайте магазини або заклади харчування з різноманіттям здорових страв, щоб забезпечити повноцінний прийом їжі, навіть коли ви не вдома. Уникайте продуктів, які містять трансжири, велику кількість насичених жирів та доданого цукру. Натомість зверніть увагу на здорові альтернативи – салати, сендвічі зі свіжими інгредієнтами та закуски з фруктів і овочів. У закладах обирайте страви, приготовані на парі, грилі або варені замість смажених або зготованих у фритюрі. Купуючи продукти в магазині, звертайте увагу на їхній склад, зазначений на етикетці.